Уже не вперше до Кременчука надійшов гуманітарний вантаж від партнерів із Німеччини. Педіатричний центр лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька отримав функціональні ліжка, спеціальну техніку і обладнання, білизну та багато інших виробів медичного призначення.
Хочемо подякувати нашим німецьким партнерам за допомогу, яку вони надали сьогодні дитячій лікарні. Це ліжка функціональні, які можна використовувати в палатах для дітей більш старшого віку. Це обладнання технологічне, морозильна камера, це порошок, це інші речі, які потрібні нашим медикам для того, щоб якомога швидше одужували наші маленькі пацієнти.
До гуманітарного вантажу входять товари різних категорій – від санітарно-гігієнічних виробів до медичних меблів. Аби якомога ефективніше скористатися всіма засобами, їх розподілять по різних відділеннях.
Гуманітарна допомога буде розподілена на всіх пацієнтів лікарня Кременчуцька, включаючи і дитяче, і доросле відділення. Тут багато дуже засобів для догляду за тяжкохворими. Сподіваюсь, що діткам вони це не знадобиться, це більше буде надано для пацієнтів паліативного відділення, нейрохірургії, там, де лежать пацієнти з інсультами, травматологічне відділення, хворим після операцій.
Уся отримана допомога активно використовується медиками. Нові меблі, техніка, обладнання відчутно впливають на лікувальний процес. І такі позитивні зміни важко не помітити, зазначають працівники лікарні.
Сьогодні педіатричний центр не вперше отримав вже гуманітарну допомогу від німецьких партнерів. Ми отримали вже вдруге функціональні ліжка для наших діток. Зараз на даний момент ліжка, які ми отримали минулого разу, знаходяться в трьох відділеннях педіатричного центру. Одне з яких – це відділення анестезіології та інтенсивної терапії. Наші батьки зі своїми дітками бачать цей ріст і бачать покращення умов перебування в дитячій лікарні в педіатричному центрі ЛІЛ Кременчуцька.
За цю допомогу вкотре дякуємо нашим німецьким партнерам Асоціації Ukrainischer Verein Darmstadt Україда та особисто її представникам Ганні Демченко й Артему Оберемку. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.